Так, ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні СТ-1. У нас тут такий совок буде. Ну, подивимось, настріляв багато, можна й глянути. Так, добре, вітаю вас на каналі PLAYKOWSKIY. Тут буде сьогодні надзвичайно багато цікавих медалей, надзвичайно цікавий геймплей. Ну, це те, що я зрозумів по цифрам, які на цьому реплеї були збережені. Тому будемо зараз ще дивитися. Я цей бій, звичайно, ще не бачив. Буду дивитися вперше разом з вами. Ну що ж, сюди їде на цю позицію між цих скель, поки що тільки два танки. І то 110-й щось залишився наш колега там от в кінці. Ага, зрозумів. Буде ПТшити. Як Пантер у нас теж в режимі ПТ стоїть і є перше пробиття 435. Ну, мені здається, непогано, якщо ми будемо їх ось так от на себе виманювати, закривати свій лючок, що він намагається робити, можна тут настріляти. Броні у нас ніби трішки є в башті, граючи від неї, можна щось накидати. Щось соромляться наші союзнички, от 110-й, КВ-5 ще під'їжджає. Не хочуть їхати допомагати, та й в місто ніхто щось не хоче їхати. Якийсь максимально пасивний геймплей. Команда хоче, щоб ми програли. Не знаю ще, чи поведеться на це наш головний герой, напевно, що ні. Треба триматися, як ми знаємо з наших улюблених реплеїв, які вже дивимося тут. А що це він так довго вибирав, пробивати йому чи ні? Що не потрібно опускати руки, потрібно завжди битися до кінця, і в тебе буде шанс перемогти. Бідолашка Центуріон. От якось він так цікаво стріляє, знаєте, ну от він ніби починає зводитися і думає, чи стріляти йому, чи ні. Ну, я вже птицяв би відразу отак от виїхав, побачив когось в приціль, а він впевнитись хоче, от знову. От знову щось там вицілює. Капець, капець. Можливо, кіберспорт його дальній родич. Або близький. Так от, танкуємо, 200 вже натанкував, до речі. Тигр перший, який же ж це прекрасний танк. Та ну, на совку в лючок, це ж смішно, друже.
Там і тигр стоїть, ось можна накидати, ще й ТС фугасами кидає, страх. Максимально боляче, не знаю, що він нам влучив, напевно, в маску. Отак летіло прямо в лице, прямо на лице нам. Накинув, все, вони вирішили нас фугасами розбирати. Вирішили, треба фугасами розібрати нас. То ніяк не можуть підібратися. Спроба номер 2 в лючок. Ах. ТС-5, ти якийсь зачаклований, ти зачаклований. Нарешті, нарешті, пішло пробиття, зараз, напевно, почне вже переживати ТС-5. Може, почне підставлятися хоча б більше, а то якось це виглядає не дуже комфортно для спокійного настрілу. Поки тільки 2600. І, до речі, це ж цю мапу ніби повинні нам додати в 24-му році теж на динамічні події. Мені здається, так. Я, здається, її бачив там. Подивимося, що тут буде. Як вам взагалі динамічні події? Подобаються? Мені подобається. Я надзвичайно радий, що це почали вводити і що гра не така вже нудна стає, якою була. То вже за стільки років я не знаю, як ви в ній не знудилися. 2-4. До речі, хто собі шукає клан, то знайте, що в нас ще є десь 10 місць. Клан називається PLAYKOWSKIY Friend. Напевно, в описі під відео я його розмістив посилання, а ні, то заходьте на стрім, там воно точно є. У мене стріми проходять з п'ятниці по неділю, о 9 вечора. Ми гарно проводимо час, підпалюємо так челенджерів, які там теж горить. Підпалюємо інколи мене, натискаємо кнопку 6. Хто знає, що таке кнопка 6, той знає. Пояснювати не буду. Тому що це задоволення можуть отримати тільки ті, хто приходить на стріми. Так, ну що ж, у нас в місто ніби приїхали два наших зелених друга. Щось там намагаються зробити, але мені здається, що невдало це все буде, тому що зараз в оточення вже попадає наша бідолашка. Наша бідолашка, це у нас що там, японець, чи то СП. Зараз йому там зроблять боляче. Ось вони його вже оточують, ці червоні кружечки. Все. Це Сапсан був, а, добре, шкода. Шкода. І зараз у нас є шанс забрати ось цю броньовану імбу, яка тут стоїть і не дає нікому отак от спокою. Все, тепер можна навіть, я думаю, піджиматися. Цікаво, чи зробить це наш головний герой, чи ні.
Ой, як же щойно пропустив Т-34. Геть зовсім не слідкував за нашим головним героєм. Пішов врив. Я думаю, зараз буде пропущений гол один. Один пропустить точно. Від Т-34 і ще й сам броню не пробив. Ну там уже 110-й ззаду трішки піджимається, він повинен забрати. Він не влучив теж? Що ж ти робиш? І як тут щастить? Ну, без малесенького везіння таких результатів не набивають. 5-10. Це, напевно, найнебезпечніший тут супротивник, хоча ще є БЗ-176 на фугасах. Але ВЗ-111 це у нас... Ох, як же ж і як Пантер щойно чуть не перевернувся. Я не знаю, що він хотів зробити, але виглядало епічно. Все, забрали, забрали, молодці. 2 на 1 нечесно, але для перемоги в танках можна все. Наш головний герой каже, не роби дурниць, не роби дурниць, поїхали, поїхали на базу, треба захищатися, дефатися, нас зараз будуть захоплювати, поїхали, назад, назад. Але 110-й його не слухає. Типічний 110-й разом з Пантерою поїхали на захоплення ворожої бази. І щось мені підказує, що, напевно, там вони й залишаться. До речі, не пам'ятаю, чи я казав вже це на цьому відео, але хто бажає, то в мене діє знижка 3% в магазині комп'ютерної техніки КТС. Вам всього-навсього потрібно вибрати товар та будь-що. Будь-що! Телевізор, смартфон, та що хочете, коротше, 3% діє промокод PLAYKOWSKIY3, все це є в описі під відео. Тому, кому потрібно, використовуйте. І я думаю, що залетіло. Святий кумулятив залетів, 100%. До речі, наші там катають по базі і їх ще не забрали. Напевно, вони думають, що це наш шанс. Це наш шанс. Зараз ми захопимо ворожу базу. Якщо двоє станемо в кружочок, буде більше шансів. Тому давай, Яга, під'їжджай. Все. Мені здалося, що все, але ні, ще тримаються. Пішло, пішло захоплення нашої бази. Два танки там стоять, 40 секунд, ну і треба їхати збивати. Що ж робити? Треба їхати збивати. Ось БЗ-176.
Найстрашніший з тим, ким ми можемо зустрітись, як Хелкета не пробив, то як Хелкета можна було не пробити, це якийсь жах. Це якийсь жах, реально, ну капець, такого не буває, друзі, щоб Хелкета не пробити. Ну і він вибрав, що треба забирати дійсно з найнебезпечнішого. Це якраз таки БЗ-176. Він міг нам фугасом нерви то попортити. А цих уже можна розбирати. Ось у нас тут тигр Порше, хтось викачує Мауса собі.
Can't move an inch.
А тут без шансів, без шансів тигр Порше.
Drive on.
Нічого в тебе, на жаль, мені здається, не вийде. Так, у них, до речі, на базі їхній зараз теж вже все добре. 110-й їде зараз в ангар.
The gun's damaged. It's a bit pear-shaped. I can see 'em squirm.
Ремка у нас заюзана. Залишається проти нас 5 танків. Ну і всі ми розуміємо, до чого тут іде. До чого тут іде, шанси є. Шанси є отримати КОЛОБАНОВА.
You proper belted it.
Отак от, пробив, супер. Супер! І ще й на каточок. На каточок нас поставили, нічого, нічого. Якби ж вони всі увірвалися відразу троє. Можливо, впоралися б, але вони будуть боятися. Боятися, відкатувати ззаду. Заткувати. Ось нарешті, нарешті Млеха щось вирішила зробити, поки у нас КД, але... Хіба ж це спроба?
Brilliant. Now let's get this.
Він ще й підставив башту.
Call it early retirement.
Хоча, думаю, що і так би не танканув. Максимально вже боляче наш головний герой робить нашим ворогам. В нього, до речі, гармата все ще зламана. Су-130 не пробив. Як же ж він, напевно, зараз матюкається. Він зараз дуже матюкається. Тут і Челенджер, і Тигр. Ах, Челенджер у нас стоковий. Можливо, наш головний герой помітив це. Подивився такий на зовнішній вигляд Челенджера і зрозумів, що...
Bonjour, little birdie.
Ой-ой-ой, сушка помиляється. Він хотів нас закрутити. Хотів закрутити і не вийшло. На жаль, не вийшло. І Челенджер, Челенджер тримає свою високу планку на стрілу. 149 нам кинув. Ось яка висока планка у нього. Фантастика. GG. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Ну що, подивимось результати бою. А так, добре, друзі, всі молодці. Ми з вами молодці, ми додивилися цей прекрасний реплей, 10 291 настріляв. 2000 досвіду, це якийсь капець.
Всіх позабирав, Колобанов отримав супербій, ще й пішов в плюс по сріблу. Всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, приходьте на стріми, а будемо розважатися. До зустрічі!